На парк Позняки. Батут шістдесят гривень, п'ятнадцять хвилин. Зайшли попригать. Батут для діток це дуже добре, тому що вони рівновагу відпрацьовують собі, устойчивость. Тому що якщо декілька діток на батуті, це дуже, звичайно, важкувато, тому що приг туди, приг сюди, і треба втриматися на батуті.
Мама.
Так. Класно? Як тобі подобається? І мені подобається. Давно ми сюди хотіли прийти, тут ще є такий вірьовочний парк, але сюди ще там з двох з половиною років, ну не знаю, можливо, і зайдемо, а можливо і ні. Побачимо. Це все знаходиться на універсальній, ой, на е, Позняках. Парк Позняки.
Папікаю.